Зобов'язують проходити базову військову підготовку з першого вересня двадцять п'ятого року. Це передбачає закон про мобілізацію, який сьогодні підписав президент. Нагадаю, замість строкової служби документи вводять поняття базової військової підготовки, і можна буде пройти під час навчання у виші або у тренувальних центрах З С У. Проходження базової загальновійськової підготовки чи військової служби буде обов'язковою умовою для працевлаштування на держслужбу або ж в органи місцевого самоврядування.
І до нашого ефіру вже долучається народний депутат України від фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук із нами на зв'язку. Мої вітання. Добрий вечір, пане Юрію.
Вітаю, добрий вечір і слава Україні. Якщо дозволите, я розпочну буквально на секунду невеликим відволіканням від теми, але важливим позитивним моментом.
Героям слава.
Ми щойно в Парламентській асамблеї Ради Європи проголосували дуже важливу резолюцію, яка стосується відновлення реконструкції України. сто тридцять сім голосів, безумовна підтримка всіх представників за участі, за присутності голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Тому важливий документ зараз був прийнятий тут, у Страсбурзі.
Дуже цікаві новини. Дякую вам за те, що поділилися. Ну, головне, аби він запрацював на практиці, правда ж?
Звичайно, так. Ну, але за такої підтримки це беззаперечно, що буде застосовано, і на рівні урядів всіх країн, які входять до Ради Європи, буде рекомендовано використати всі ці моменти, які стосуються і використання російських коштів, і використання заморожених російських коштів і інших способів для того, щоб допомагати Україні відновлювати справедливість.
І тут, знаєте, ще питання так само справедливості і як запрацює на практиці новий закон про мобілізацію. Як ви його оцінюєте і чи допоможе він вирішити зараз основну проблему нестачі людей на фронті?
Дивіться, ну це питання дуже широке, але я спробую на нього коротко відповісти. Впевнений, що ви будете задавати ще додаткові питання. Я особисто оцінюю його не на десять з десяти, зрозуміло, що а здебільшого він направлений на, на те, як він і називається, на посилення мобілізації. Тобто ним передбачено, окрім позитивних моментів, це посилення відповідальності за те, що хтось не буде робити те, що по закону повинен робити. Іде мова насамперед про проходження оновлення даних, про В Л К і інші моменти, пов'язані з цим. Тому що насправді Збройні Сили України, Генштаб, вони мали такі запити, і через Міноборони і Кабінет міністрів вони реалізовували, власне, таким чином законопроект, який двічі перероблявся, щоби мати можливість доступитися до військовозобов'язаних, мати доступ до реєстрів, до інформації і переглянути моменти, наприклад, які стосуються теж несправедливих в деяких випадках моментів тих людей, які оформляли інвалідність другої, третьої групи, але насправді такими не є. Вважаю, що це, це важливий момент. Серед позитивних моментів це збільшення компенсаційного пакету, я маю на увазі фінансової підтримки для військовослужбовців, Це є також преміювання за знищення ворожої техніки. Ну і той момент, який ви згадували на початку власне цієї теми про проходження обов'язкової базової військової підготовки. Я особисто ставлюся до цього позитивно, тому що вважаю, що кожен українець і українка мали би бути готовими.
Пане Юрію, ми зараз з вами про це поговоримо детально. Я буквально вас на секундочку перерву, тому що в Києві оголошено повітряну тривогу. Мушу про це повідомити наших глядачів для того, аби вони зреагували і прослідували в укриття, користувалися правилами двох стін. Ну, е, давайте по черзі. Чи не залагідно з ухилянтами? Ну, тому що передбачено заборону керувати транспортними засобами лише за рішенням суду це має відбуватися, до того ж мають бути, ну, там винятки. Плюс рівні права, ну, грубо кажучи, для тих людей, які виїхали за кордон якимось чином, їм консульські послуги будуть надаватися там тільки після оновлення е, своїх даних. Але ми зараз уже побачили черги, які там насправді відбуваються, для того, аби після того, коли закон вступить в силу, насправді цим не займатися.
Насправді дуже багато моментів і незадоволення людей, а також певної паніки, вони викликані недостатньою комунікацією по цьому законопроекту. Я думаю, що це мав би взяти в першу чергу Кабінет міністрів на себе цю роль на самому початку, як тільки закон заходив до Верховної Ради, і потім супроводжувати, коментувати всі ці речі, тобто не тільки Верховна Рада, оскільки ініціатива виходила не від Верховної Ради, але ми, звичайно, остаточну версію напрацьовували. Стосовно а, того, що можуть заборонити використовувати чи керувати автомобілем, я вважаю цю історію несправедливою. Впевнений, що в судах буде багато справ пов'язаних з цим, тому що фактично це дискримінація. Вона не пов'язана ніяким чином з відповідальністю, яка була раніше в законі запроваджена, про певні штрафи адміністративні для тих, хто ухиляється чи не проходить В Л К, чи не оновлює свої дані. А це, ну, мені здається, що неможливо таким чином регулювати. Стосовно консульських послуг за кордоном, я казав, що якщо там буде якась жорстка версія, я буду виступати дуже проти, тому що особливо як представник української делегації в ПАРЄ ми працюємо з правами людини, і на рівні Європи цього би ніхто не зрозумів. В цій версії, яка є зараз, якщо я правильно її розумію і нам правильно довели думку на практиці, ми побачимо, буде відбуватися оновлення даних в консульстві паралельно з процесом надання певних послуг. Щоправда, є нюанс, якщо я правильно його розумію, то у випадку відсутності військово-облікового документу в того чи іншого військовозобов'язаного можуть виникнути якраз труднощі, тому що фактично цей документ треба оформляти в Україні. Хіба що консульства і представництво України напрацюють якийсь певний документ для отримання такого документу на території іншої країни, в консульстві чи ще в якомусь іншому випадку. Інакше ми будемо бачити те, про що я казав раніше при обговоренні цього законопроекту, фактично відтік українців з України, тобто відмову від громадянства, якщо українцям не буде надана така можливість справедливо консуль... користуватися консульськими послугами.
Ну і так само ж свої дані можна буде оновити і через електронний кабінет призовника, про який ви вже згадували. Тут питання в тому, що, по-перше, ця історія не обов'язкова, вона суто добровільна. А, а загалом, коли вона запрацює, ну тому що ма, має начебто запрацювати на основі системи «Оберіг», яка зараз на повну потужність не працює.
Вона, можливо, ще не на повну потужність, але дуже активно ведеться робота з реєстрами. Більш того, я скажу, що і всі народні депутати, які не оновили свої дані, знаходяться в цьому реєстрі. І фактично, якщо, скажімо так, особисто якісь адміністратори цієї бази даних не знають, хто є народним депутатом, можуть викликати або навіть поставити в розшук. Тому це стосується абсолютно всіх чоловіків. Тому хто може і готовий, звичайно, я рекомендую оновити ці дані, тим більше для тих людей, які планують державну службу чи є на державній службі, це взагалі обов'язкова річ.
Угу. Ще одна така новела, яку насправді дуже активно обговорюють в українському суспільстві, це той факт, що на користь Збройних сил України можуть вилучати транспорт. Єдиний автомобіль забирати не будуть, скажемо одразу, але потрактуйте, як це взагалі буде працювати. Ну, тому що начебто ж воно зараз уже діє. Тобто під час воєнного стану можуть це робити. Для чого це було додатково прописувати в новому законі і що це взагалі означає?
Ну, взагалі цей механізм був недостатньо прописаний раніше, з'явилися додаткові певні пояснення, впевнений, що треба буде все одно детальніше пояснювати і навіть робити додаткові інформаційні запити. Перше, справді, це стосується більше ніж одного автомобіля на одну людину при потребі, яка буде виявлятися згідно запиту Т Ц К С П для потреб конкретної частини. Тільки в такому випадку органи місцевої влади, точніше, я думаю, що це будуть представники районних адміністрацій чи обласних адміністрацій, можуть приймати такі рішення. І, зрозуміло, з погодженням з людиною, розумінням, що саме цей автомобіль потрібен, ну, я думаю, логічно, напевно, його технічний стан перевіряти, чи він в нормальному стані, можуть таким чином просити передавати майно фізичних осіб і майно підприємств, в тому числі користування, це може бути не тільки рухомим майном, але й нерухомим майном. Особливо це стосується, я думаю, тих регіонів, які знаходяться поблизу лінії фронту. І ми розуміємо, що вже таких випадків було багато, тому в тому числі ця ситуація, на мій погляд, з юридичної точки зору, для того, щоб не було якоїсь кримінальної чи адміністративної відповідальності у військових, які вже такі моменти зробили, а до них можуть потім власники фактично виставити претензії. Тому ця історія має бути точно врегульована.
А якщо це майно було пошкоджене на війні, яким чином тоді власнику, не знаю, рухатися, діяти?
Ну, тут відбувається, зрозуміло, що так само за, за, за заявою, а точніше, фактично, користувач цього майна мав би повідомити, що воно знищено чи пошкоджено, і має відбуватися компенсація. Але насправді а, я маю сумніви певні в тому, що цей компенсаційний механізм зараз уже прописаний чітко, хоча він не мав би відрізнятися від того, що приймаються заяви на пошкодження нерухомого майна. До нього треба прописати ще будь-яке майно, в тому числі рухоме майно, яке береться для користування для Збройних сил України чи інших потреб для захисту.
Стоїть так само гостро і питання демобілізації, начебто є наступних вісім місяців для того, аби розробили, напрацювали і прийняли відповідний новий законопроект. Як швидко Верховна Рада і уряд будуть рухатися в цьому процесі? Є уже розуміння? І чому так, власне, довго?
Дивіться, від Верховної Ради в даному випадку залежить менше, ніж від Генштабу і Кабінету міністрів. Поясню чому. Тому що Генштаб володіє реальною інформацією про стан справ в кожній бригаді, в кожному відділенні, де які точки на фронті треба більше перекрити, хто наскільки підготовлений і коли хто буде готовий до певних ротацій чи демобілізації. Думаю, що найближчих кілька місяців, можливо, навіть до кінця літа, ми не побачимо цього рішення, тому що відбуватимуться найбільш інтенсивні бойові дії під час якраз теплого періоду року, і це є класична ситуація. І інший момент треба враховувати, знаєте,
Пане Юрію?
та, пробачте, зв'язок зник. Ще один момент, який треба враховувати, що в світі немає випадків, коли під час воєнного стану відбувається демобілізація. Тому якщо Генштаб знайде відповідне рішення і воно буде погоджено, ми будемо його голосувати і приймати, базуючись на реаліях результату на війні, для того, щоб не послабити українську армію і в той же час, щоб вона була справедлива проведена демобілізація за всіма коефіцієнтами, які мають бути передбачені згідно того, в яких бойових умовах чи в тилу перебував той чи інший військовослужбовець.
Хочу запитати вас і про студентів, тому що вони будуть зобов'язані проходити базову військову підготовку з першого вересня наступного року. Ви вже сказали, що позитивно ставитеся до цієї норми. А поясніть, будь ласка, як вона буде працювати? Це буде відбуватися паралельно з навчальним процесом чи ні? Скільки це часу триватиме? Студентам варто хвилюватися чи ні? Чи означає це, що відразу після закінчення навчання, коли вони пройшли, ну, ось цю базову військову підготовку, вони будуть призвані е, на службу?
Дивіться, точно не будуть призвані на службу, тому що такої норми у нас немає, але для них відкриватиметься можливість контрактна з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років за умов проходження базової військової підготовки вони можуть піти на контракт додатковий.
Пробачте, так мене трішки перебило. І що стосується того, як буде проходити, я не думаю, що це буде сильно відрізнятися від того, що раніше було вже на військових кафедрах в університетах. Тому швидше за все, що там кілька днів на тиждень, напевно, чи за якимось графіком на місяць. Я думаю, що ефективніше було б насправді кілька днів підряд в правильних навчальних умовах. Дівчата, можливо, навіть не тільки хлопці, будуть проходити цю підготовку. Ну, це і фізична підготовка, це моральна, тактична підготовка, тому що ми не знаємо насправді до чого готуватися найближчим часом і які несподіванки будуть від Росії.
Так, але тут давайте скажемо чітко, що в підписаному президентом закону законі немає нічого стосовно е, там загального призову жінок, ну, щоб зараз не було якихось там маніпуляцій.
Сто відсотків абсолютно немає, тільки за власним бажанням вони можуть це робити.
Так, е, стосовно е, територіальних центрів комплектування, тому що до цього ми...
Так, якщо, якщо можна, давайте останнє питання, бо мушу завершувати, на жаль, і готовий відповісти, кажіть.
Стосовно центрів, територіальних центрів комплектування, до цього ми побачили, ну, неодноразові конфлікти на вулицях, і е, як одна сторона була винна, так і інша, залежно від випадків. Чи зміниться щось після прийняття ось цього закону? Чи буде більше поваги до Т Ц К, ну і так само від них до того, кого вони призивають?
Повага до Т Ц К залежить від самих цих представників, як вони насправді комунікують, як вони знають закон і наскільки вони спокійно ставляться і роблять свою роботу. І я сподіваюся, що використання бодікамер поліцейських допоможе цей процес згладити, тому що обидві сторони, я думаю, що за наявності відеозапису будуть поводитися більш коректно і, і з повагою один до одного, адже тільки за такої умови можна будь-якому українцю зрозуміти, що його будуть поважати, якщо на початку, то це буде і в усіх процесах, і безпосередньо уже у війську.